Двійки, трійки, одиниці поскакали до криниці. Від криниці жаба ква, всі, хто не вчився, отримали два. Але це було згодом. Спочатку був перший раз у перший клас.
Ура! Завтра в школу! И про парту не забудь.
Перший раз у перший клас. Подія історична. Хтось про це пам'ятає більше, хтось менше. Та для більшості це приємні спогади.
Я з мамою за руку, я з квітами, і ми йдемо до школи.
Пам'ятаю великий букет. <laughs> Пам'ятаю, що мене проводжали до школи і батьки, і бабуся прийшла з маленькою сестричкою.
Я йшла до першого класу з кісками і з бантиками. Такі в мене були косички і такі великі білі банти.
Керівник проекту «Ранок на Поділлі» Наталя Паляниця вже не пам'ятає деталей, але добре пам'ятає відчуття, з якими йшла перший раз у перший клас.
Це була гордість. Гордість маленької дівчинки Наталки, семирічної, яка йде у перший клас навчатися. Навчатися читати, навчатися писати. А ще, знаєш, такий цікавий факт, що якраз на той час з'явилася пісенька, яку співав дитячий хор і на радіо, і на телебаченні. Там були такі слова: «Сестренка Наташка теперь первоклашка, теперь ученица она. И знает об этом вся улица наша, и знает об этом вся наша страна». Мені чомусь здавалося, що це пісня про мене, що всі дізналися, що я йду в перший клас. І про мене написали пісню. От коли ця пісня звучала, я просто йшла з гордо піднятою головою в перший клас.
Богдана пам'ятає кожну дрібницю того дня, коли вперше пішла до школи. Вона була з бантиком і вже тоді чарівно усміхалася.
Ну, я люблю посміхатися, а усміхатися то, ну, як бачиш, нічого не змінилося. <laughs> Як посміхалась, так і посміхаюся.
Євген, коли дивиться свої фото з першого класу, ледь впізнає себе. Каже, з того часу сильно змінився.
Коли я на себе дивлюся на фотографіях того часу, то я не можу повірити, що колись я був таким безтурботним, безхитросним, напевно, і такою щирою дитиною, тому що там просто такий боже янголятко, <laughs> знаєш.
Про себе першачків вони згадують з приємністю. У кожного в перший день у школі був яскравий епізод, який вже ніколи не забути.
Починала писати чорнильними ручками, чорнилом. Ну і поставила я кляксу, дуже велику кляксу. І починала цю кляксу стирати резинкою гумовою. Чомусь мені здавалося, якщо олівець стирається, значить і клякса має стертися. Ти можеш уявити, да, що врешті-решт з'явилася дуже велика дірка. І цей зошит я здала на перевірку, мені поставили страшенно дуже велику одиницю, майже на усю сторінку.
Для мене це, звичайно, були дуже великі сльози для відмінниці.
Це ми ось 1 вересня перед першим уроком на лінійці всі стояли, нас познайомили оце з нашою тою першою вчителькою. От, і ми всі з квітами були на лінійці, ще якийсь дощик спочатку пішов, але потім виглянуло сонечко, і ну, все було так позитивно.
На першому уроці пробному я так перехвилювався, що замість мінуса написав плюс, потім закреслив, написав мінус, знов закреслив, і це все в мене на півсторінки вийшло, ці креслення, і мені поставили 5 з мінусом на той час. І я дуже плакав і розчарувався, <laughs> напевно, в першому дні.
Вони любили школу, і зараз за нею кожен по-своєму трішки сумує.
А ще пам'ятаю віршик один. И дорогому букварю я говорю, благодарю, ты книга первая моя. Теперь читать умею я. На свете много книжек есть. Все книжки я могу прочесть. З 1 вересня. Щастя вам!